Завершити війну, росіяни можуть зберегти свої війська на 20% території України, які вже є окуповані. Про це пише The New York Times. Видання зазначає, це може перемир'я зупинити, але не покласти кінець воєнним діям. Найскладніша частина потенційної угоди – це гарантія, що Кремль не скористається припиненням бойових дій, щоб переозброїтися, набрати і навчити нові сили, а потім знову напасти на Україну.
Наприкінці 22-го року голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі запропонував Києву піти на переговори з Москвою, скориставшись своїми успіхами на фронті. Однак державний секретар Ентоні Блінкен виступив проти, йдеться у статті The New York Times. Держсекретар активно переконував союзників та партнерів підтримати Україну, сформувавши коаліцію з близько 50 держав, які погодилися допомагати нам зброєю або запровадити економічні санкції проти Російської Федерації. До того ж, перемога України у війні ніколи не була метою для Джо Байдена, пише видання «Тайм». Більш важливою метою було вижити Україні як суверенній демократичній країні, вільній у своєму прагненні до інтеграції із Заходом. Багато всього починає зараз з'являтися у пресі, власне, ставлення, відношення, вже з'являються книжки навіть, де так само цьому приділяється увага. Але ж розуміємо, що якби крапку тут не можна поставити.
Ні, не можна, і дуже багато залежить від тієї політики, яку буде провадити Дональд Трамп, і, звісно, від тієї політики, яку будемо провадити ми. Але, друзі, для того, аби бути в курсі всіх абсолютно подій, звісно, ми знаємо, що ви дивитеся телеканал КИЇВ24. Але ж бувають такі моменти, коли ви не можете подивитися трансляцію, ви далеко від телевізора, від Ютуба, але тоді ви можете почитати найоперативніші і найдостовірніші новини, які представлені у нашому Viber-каналі. Ви зараз на своїх екранах бачите QR-код, відскануєте, обов'язково потрапите на нашу сторінку новини у Viber-каналі, підписуйтеся, і тоді ви знатимете про все найактуальніше і про все найважливіше. Так, ми продовжуємо вести наш телеграм-канал, там публікувати всі оперативні новини, але тепер до цієї опції ще додався і Viber-канал, тому не втрачайте таку можливість, будьте в курсі усіх подій. Ну і це дуже-дуже зручно і швидко, тому долучайтеся обов'язково, підписуйтесь.